Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І ми чуємо з вчорашнього дня бавовна то в Джанкої, то в Севастополі, то ще десь. Тобто, ми пам'ятаємо, минулого року вже було таке. І так, дивимося, невже почалось? Я маю на увазі звільнення Криму. Чи це просто так? Дивимося, що покажуть карти. Ага. Це культурна, <clears throat> я скажу так, культурна. <clears throat> Дивіться, карта ця не хоче нам казати. Це жриця, яка завжди каже, це таємниця, не розголошуйте її. Але карти показують, це є жест наших військових, нашої сторони, для того, щоб ті, хто там ще є, хто ще там залишився, і не хоче попасти у всю таку катавасію, ось, будь ласка, тікайте. Але ми подивимося. Давайте я все рівно я хочу подивитися, чи це є вже визволення іде Криму. Поки ні, поки ще ні. Поки ще ні, ідуться ще підготовчі процеси. Ще наші не готові відвоювати, але розмови про це йдуть, підготовки про це йдуть, тому я зараз далі вже не буду. Ось, бачите, є між, як мінімум, три держави. Це може бути наші партнери, Україна, ось, наші західні партнери маю на увазі, ось вони домовились. Це все йде по плану, мої дорогенькі. Ось вам план. Усе йде по плану. Шанс, бачите, всі, так? Ось, це були домовленості, це, ну, вірніше, що значить домовленість? Домовленість, так було сказано, ось так воно і є. Сплановано, теж можна сказати. Єдине, що я бачу, у наших ще не хватає важкої техніки. Не хватає. Я маю на увазі цієї дальнобійної, ще не вистачає. Це ці карти показують. Тому я поки що не бачу, що буде. Поки що не бачу. Давайте подивимося, чи буде це у квітні.
І в квітні, в принципі, я не бачу. Не бачу і у квітні. Ще ні. Ще ні. Мої дорогенькі, карти показують, набратися треба ще терпіння. Як би це сказати, ще дуже багато інформаційного... Інформації. О, дуже багато інформації в інформаційному просторі. Дуже багато. Ці карти кажуть, фільтруйте. Ось, фільтруйте. Не все сприймайте за чисту монету. Ось, трошечки розрізняйте. Інтуїтивно, голову підключайте. Не все так однозначно. Але це все підготовчі. Ось це все, що йде зараз, це просто йде підготовка. І все ще, хто ще хоче зберегти своє життя, тому що ми прийдемо. Рано чи пізно ми прийдемо. Це такий, знаєте, ну, сигнал. Ось. Ще, що я бачу, це для того, щоб потім нам не летіло. Розумієте? <coughs> Ось якось так. Щоб і нам не летіло потім. Тому що звідти летить і нам. Ось. Ось якось так. Тут, знаєте, дві справи, одним махом дві мухи вбити. Тобто сказати, скоро ми прийдемо, готуйтеся. Ось так. І щоб нам не летіло. Поменше. Але поки що я не бачу цього штурму Криму. Ні, не бачу. Поки що ні. Гаразд, мої дорогенькі, бережіть себе і разом до перемоги, мої любі. На все добре.